Подяка тифлокоментаторам. Львів – єдине українське місто, де актори коментують театральні вистави для незрячих. Аби вони могли сповна зрозуміти виставу, недостатньо лише реплік акторів. Має бути тифлокоментатор – спеціально навчена людина, яка розповідає про декорації, вигляд акторів, їх емоції та дії, які відбуваються на сцені без звуків. Наразі у Львові є лише один комплект обладнання, а це радіопередавач та двадцять чотири навушники. Згодом закуплять ще два. Львів – єдине місто в Україні, де запровадили такий проект. Незрячі від коментованих вистав у захваті.
Це було розкішно. Оце, це правда новий е, ступінь свободи. Дякуючи цьому тифлокоментарю, ти е, дивишся виставу ніби по-справжньому. Тобто ти, зрозумілим стає абсолютно все.
Сама специфіка акторської професії передбачає і всі той набір якостей, вимог, які ми виставляємо до такої спеціалізації, як тифлокоментатор. Це і бездоганне володіння українською мовою, це і багата творча уява, це і володіння словом.
Те, що є звичайним для мене і для вас, є для них святом і неймовірною подією.